Усім привіт! Сьогодні поговоримо про щось, мабуть, знайоме багатьом – про загадковий і такий суперечливий підлітковий мозок. В основі нашого розбору ідеї нейробіологині доктора Моллі Колвін. От знаєте, буває таке. Та сама дитина вдень може вразити глибиною думок, а вже ввечері зробити щось, ну, абсолютно нелогічне. Якщо вам це знайомо, то ви точно за адресою. Давайте розбиратися, що ж там насправді відбувається.
От, власне, і фраза, яка влучає просто в яблучко. Доктор Колвін каже, вони послідовно непослідовні. І це, знаєте, не просто емоції чи розчарування дорослих. Це, по суті, наукове визначення стану речей.
І тут ми підходимо до найголовнішої думки, яку варто запам'ятати. Підлітковий мозок, він не зламаний, його не треба лагодити. Уявіть собі, що це, ну, такий собі масштабний будівельний майданчик. Там все кипить, все змінюється, але будівництво йде, скажімо так, дуже нерівномірно.
Гаразд, давайте зазирнемо в цей план будівництва. Виявляється, там є два головних правила. І якщо їх зрозуміти, то, повірте, майже все стає на свої місця.
Отже, правило номер один. Називається воно мієлінізація. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть, що мозок – це така собі електромережа, а мієлін – це ізоляція для дротів. Ця жирова оболонка огортає нейронні шляхи і, вуаля, сигнали починають літати по них значно-значно швидше й ефективніше.
А щоб це було ще зрозуміліше, є просто геніальна аналогія. От дивіться, до мієлінізації мозок – це мережа повільних, звивистих сільських доріг. А після – це вже справжні швидкісні супермагістралі. Все з'єднано, все працює швидко і злагоджено. Мозок перетворюється на таку собі високошвидкісну інформаційну мережу.
Так, а тепер правило номер два, і воно, можливо, ще важливіше. Виявляється, це будівництво йде у дуже чіткому напрямку – ззаду наперед. Тобто спочатку дозрівають задні, більш давні емоційні частини мозку, і лише потім, в останню чергу, передні, логічні, раціональні. І саме така послідовність створює величезний, просто критичний дисбаланс.
І от ми підійшли до самої суті, до джерела всього цього хаосу. Бо саме цей розвиток ззаду наперед і породжує вічний конфлікт, конфлікт між емоціями та логікою, який ми бачимо у підлітків ледь не щодня.
Дивіться, як це працює. З одного боку є лімбічна система, це наш емоційний центр. Можна сказати, це педаль газу втиснута в підлогу. Вона вже повністю розвинена, працює на повну котушку, реагує миттєво. А з іншого боку, префронтальна кора – це логіка, планування, контроль, тобто гальма. І ось тут головна проблема. Гальма є, але вони ще не підключені до системи. Їхнє повне підключення до цієї супермагістралі займе ще, уявіть собі, ціле десятиліття, а то й більше.
І ось цей величезний розрив між потужним газом і слабенькими, ще не підключеними гальмами ідеально пояснює оту саму послідовну непослідовність. Чому одного дня підліток може бути втіленням розсудливості, а наступного в абсолютно такій же ситуації його ніби підмінили, і емоції беруть гору. Це, повторюся, не примха, це просто нейробіологія в чистому вигляді. Гаразд, з газом і гальмами розібралися. А тепер давайте ускладнимо картину. Додамо до цього рівняння ще один надзвичайно потужний елемент – однолітків. І подивимось, як цей мозок-будмайданчик поводиться в соціальному середовищі.
І от ми підходимо до питання, яке, мабуть, мучить усіх батьків підлітків. Чому? Ну чому вони слухають друзів, а не нас? Чому слово однолітка важить в 100 разів більше? Так от виявляється, наука має на це дуже-дуже чітку відповідь.
Вся справа в тому, що вчені називають значущими стимулами. Це, грубо кажучи, те, на що мозок реагує як на щось надважливе. І для підліткового мозку друзі, спілкування, соціальне схвалення – це найяскравіший, найпотужніший стимул, який тільки можна уявити. А от батьки, ну будемо чесними, з точки зору їхнього мозку, ми часто в цю категорію не потрапляємо.
І от цитата доктора Колвін, яка знову ж таки все розставляє по місцях: дорослому справді важко змусити лімбічну систему підлітка активізуватися. Перекладаючи з наукової на людську, ми, дорослі, просто не викликаємо в них такого сильного емоційного відгуку. Для їхньої системи винагород ми, будемо відверті, просто менш цікаві, ніж однолітки.
І це не просто психологія, це фізіологія. Коли поруч з'являються друзі, мозок підлітка буквально змінюється на метаболічному рівні. Уявіть, що хтось викручує ручку гучності емоційного центру отієї педалі газу на максимум. І коли емоції так зашкалюють, достукатися до раціональної частини, до гальм, стає майже неможливо. Вони просто не встигають зреагувати.
Гаразд, теорія – це добре. Але що з цим усім робити на практиці? Що можуть зробити батьки, знаючи про цей будівельний майданчик у голові? Давайте подивимось на кілька стратегій, такий собі посібник для виконроба. І перше, і, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти – ваші розмови мають значення. Навіть коли здається, що це розмова зі стіною, що вас просто не чують. Кожна спокійна розмова, кожне пояснення – це як цеглинка у фундамент їхнього майбутнього. Це ви допомагаєте прокладати ті самі нейронні шляхи, якими вони почнуть користуватися, коли гальма нарешті запрацюють наповно.
А ось три дуже конкретні поради. Перше. Краще багато коротких розмов, ніж одна довга і нудна лекція. Навіть якщо розмови недосконалі, їхня кількість має значення. Друге. Допомагайте їм з'єднувати крапки. Прямо показуйте, як досвід з однієї ситуації можна застосувати в іншій. І третє – це просто надважливо. Вчіть їх робити паузу. Заохочуйте в напружений момент просто зупинитися на секунду. Ця мить може дати їхнім повільним гальмам той самий шанс, щоб увімкнутися.
За всім цим стоїть фундаментальний закон мозку, який звучить так: нейрони, що активуються разом, з'єднуються разом. Це означає, що чим частіше ми змушуємо працювати певні нейронні ланцюжки через розмови, через повторення, через правила, тим міцнішими стають ці зв'язки. Тобто дорослі буквально допомагають будувати ті самі супермагістралі для раціонального мислення.
Тож, якщо підсумувати, найголовніше – це пам'ятати, що підлітковий мозок не зламаний, він просто будується. І хоча в цьому процесі емоції часто беруть гору над логікою, а друзі здаються важливішими за все на світі, саме послідовність дорослих стає тим каркасом, на якому виросте їхня власна зрілість. Іншими словами, ваша послідовність допомагає будувати їхню. І це не боротьба з ними, а допомога їм у цьому складному будівництві. Дякую, що розбиралися в цьому разом.